Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось на реноватор з AliExpress. Такий найдешевший варіант, який я зміг знайти. Обійшовся він мені в $25 або в 1000 гривень. Він має колекторний двигун, тут немає ніякого механізму для гасіння вібрації, тобто це така максимально найпростіша моделька. Приїжджає він в ось такій картонній коробці, окрім самого реноватора всередині є ще така чимала ручка, порівняйте її розмір, також є інструкція, ну і невеличка жменя насадок, яку я покажу трішки пізніше. Взагалі інструмент цей дуже цікавий, можна сказати, що це дійсно мультитул. Згідно з Вікіпедією, його винайшли ще десь в кінці 60-х, в першу чергу для розрізання гіпса, бо фішка в нього в тому, що тут у нас нічого, ніяка пилка не обертається, а все ріжеться за рахунок вібрацій. І, наприклад, якесь таке не дуже гостре полотно може розрізати гіпс у пацієнта, при цьому, коли воно дійде до тіла, воно там сильно нічого не пошкодить. І от в домашньому господарстві або будівельній сфері ця штука теж знайшла своє застосування, бо ми нею можемо різати гіпс, різати пластик, різати дерево або вирізати якісь отвори в не дуже доступних місцях, наприклад, там, де ви болгаркою через розмір кола просто не підлізете, тут ви можете взяти якесь маленьке тоненьке полотно і залізти в якусь щілину і зрізати, не знаю, можливо, арматуру, яка вам заважає, чи щось інше. Окрім цього, є ще й насадочка на неї з наждачним папером, тобто можна і шліфувати за допомогою цього інструмента. Тому, як я вже сказав, ну це прям дійсно мультитул. На корпусі перше, що кидається в очі, це ось такий червоний флажок, який ми можемо відкинути, вставити наше полотно, закрити цей флажок назад, і ми бачимо, що ось полотно в пази зафіксувалось. При цьому полотно можемо повернути, як нам заманеться, можна там боком різати або якось трошки під кутом. Звичайна кнопка, в принципі, зручна. Поки він новий, то перемикається легко, а далі побачимо. Нижче у нас є перемикач швидкості, і тут, хоч у нас максимальна цифра 6, насправді я нарахував набагато більше позицій. Ось рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 позицій насправді тут є. Є також ліхтарик, але він тут знизу і світить вам кудись в руку, тому така трошки безтолкова річ. Ну а знизу бачимо звичайний майданчик під Makita. Ну, насправді не дуже звичайний, бо, по-перше, він трьохконтактний чомусь. Можливо, сюди підійде подовжувач із AliExpress там для всяких пилок, але не знаю, навіщо на реноваторі подовжувач. І другий момент, то зверніть увагу, так виглядає звичайний майданчик, який дуже легко купити. Тут вони трошки іншої форми і, можливо, будуть проблемки, якщо вам потрібно буде його замінити. Тепер давайте пробіжимося по насадкам, які були в комплекті. Окрім тієї тоненької пилки, яку я вже встановив на реноватор, в нас є ще аналогічна пилка трошки ширша і ще ширша. Обидві вони під дерево, ну, можливо, і під пластик, там під гіпс, але точно не під метал.
Також два ось таких шпательки або ножі, бо вони прям заточені, вони гостренькі. Не знаю, що ними різати. Можна спробувати, звичайно, знімати фарбу, наприклад, там з дерева, якщо попередньо її підігрівати феном. Ну, можливо, для цього вони підійдуть. Ось таке полотно пилка, тут у нас прям вказано, що дерево та пластик. Та ось такий трикутний башмак з липучкою і наждачний папір до нього. Прикольно, що не поскупилися, поклали трошки наждачки, вона насправді дуже швидко улітає, але як не крути, тут у нас 80-та, 120-та і 5 штук 240-ї. Коротше, як мінімум, щоб потестити реноватор, коли ви його отримаєте, цього наборчика, я думаю, вистачить. Тепер щодо гучності накидую свій акумулятор. Давайте поки на першу швидкість, пробую його вмикати. Ну, жужить він досить гучно, але не сказати, що прям дуже страшні вібрації йдуть на руку. Давайте спробую на льоту змінити швидкість. Ну, на максимальній швидкості він дуже гучний, ну тобто вночі попрацювати ним, напевно, буде не варіант, але я вже ним трошки, як бачите, по полотну дерево пробував попиляти, і він його прям ріже, як гарячий ніж вершкове масло. Якщо не форсувати і не заганяти пилку одразу дуже глибоко, він прям дуже швидко вибирає дерево. Це прям прикольно. А тепер давайте підемо ж потестуємо його. Старенька ДСП, пробую її пиляти на першій швидкості. На першій швидкості він її просто дряпав, далі я увімкнув найбільшу і вже пішло воно веселіше, але тут реально не вистачає ось цієї ручки, яка була в комплекті, даремно я її не прикрутив. Зараз спробую інші полотна, подивимось, як вони будуть пиляти. Бо цією дуже довго потрібно буде колупатись, якщо потрібно прям відрізати полоску. Тепер ось це напівкругле полотно і також одразу на максимальній швидкості. Ну, це не супер швидко, але в принципі різ тут непоганий. Ось так от виходить, тому пиляти дерево з напівкруглою загалом непогано. Не знаю, що це, можливо, сосна. Цією ж насадкою на максимальній швидкості спробую відпиляти шматочок.
Відносно швидко, як бачите, мікробрусочок вдалося відрізати, тому якщо потрібно якісь специфічні форми в тому ж дереві вирізати, зручно це робити реноватором. 80-й шліфувальний папір та трошки ржава сталь. Швидкість я одразу вмикав максимальну і, в принципі, прикольно, воно дуже швидко відшліфувалось до голого металу. Там, де не було ось таких ніяких крапок, бачимо, що все прям блистить. Така ж квадратна труба, але не ржава, просто пофарбована, спробую з таким шпателем зняти з неї фарбу. Загалом щось знімає, але воно точно не для цього. Спробую познімати фарбу з цієї дошки, тут такий досить товстий шар, плюс є шпаклівка, подивимось, чи вийде ось цим шпательком її поздирати. В принципі, можна, але навіть таку невеличку дошку почистити – це заняття далеко не на 5 хвилин. Плюс, все ж таки цей шпательок такий досить гострий, тому дуже легко задіти і саме дерево. Принагідно спробую цією ж 80-ю наждачкою підшліфувати нашу дошку. Не те, щоб вона багато знімала, але в принципі, якщо потрібно по краю пройтись або тут з торця трішки підшліфувати, то можна. І знову відмічу, що при шліфуванні пилюка взагалі не летіла, це прикольно. Поліпропіленова водопровідна труба. Ріже і доволі рівно. Хоча для цього є і спеціальні ножиці, але як варіант можна і таке різати. Каналізаційна труба.
Теж спокійно до вільної форми отвір можна вирізати. Ну, звичайно, краще робити це не такою пилкою, а більш тонкою, щоб у нас не було зайвих оцих зарізів. Пластик ріже взагалі без питань. Пилки по металу не маю, але спробую ось цією напівкруглою пильнути алюмінієвий куточок. Насправді гризе аж бігом, трішки було незручно пиляти через те, що воно в лещатах зажате, тому різ у мене такий не ідеальний, але ріже дуже швидко. І давайте глянемо, що у нас сталося з пилкою. Там, де стерта фарба, я бачу, що всі зубчики, в принципі, на місцях. Тому, якщо дуже треба, можна обережно навіть цими не дуже якісними комплектними полотнами пиляти і алюміній. Ну і під шумок спробую підпиляти цвях, одразу кажу, що полотно, м'яко кажучи, не підходяще. У нас там навіть написано, що це тільки дерево, але інших, на жаль, не маю, тому спробуємо. Спилялось, ось вам залишок цвяха, а саме полотно виглядає, наступним чином. Також, в принципі, від одного цвяха нічого йому страшного і не стало. Сумарно тут 12 гвинтів під біту Torx T10. Пробую знімати верх, а він дуже легко тут знімається. Так, далі пробуємо розбирати корпус. Так, з іншої сторони у нас кришка, бо тут встановлений регулятор обертів. Кнопка, в принципі, по типу, як і у КШМ, таким важелем довгим. Бачимо, моторчик у нас на 21 вольт, є дата, обертів немає, але є маркування RS560. Більше нічого на ньому не вказано. Щодо третього контакту, ось видно, він тут стирчить, він взагалі не підпаяний, тобто він ніяк не задіяний. Загалом внутрішній світ у нас не те, щоб дуже багатий, третій контакт не задіяний, моторчик щітковий, але про це мені було відомо. Здивувала лише ось ця кнопка, яка, ну, типу, призначена бути ззовні, але ось так от вона ось цим важелем перемикається туди-сюди. І на цьому буду закінчувати. На мою думку, це непоганий інструмент, саме реноватор, в принципі, як такий. Конкретно цей, ну, це найпростіша модель, яка існує, і якщо ви, наприклад, знайшли безщіткову модель, і вона не набагато дорожча, то я раджу брати безщіткову. Враження, що він не зможе щось відрізати, в мене не склалося, але я впевнений, що дорожча модель, вона точно буде різати швидше. Також не забувайте, що всі тести я проводив ось цими комплектними полотнами, які, очевидно, є дуже дешевенькими. Хоча, з іншого боку, прикольно, що вони є в комплекті, бо якщо полізти навіть на той самий AliExpress і подивитись вартість хоча б одного ось такого полотна, в Середня ціна – це 2 долари за одну штучку. Якщо маєте реноватор і вам є що додати, обов'язково пишіть в коментарях. Також оцінюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!